Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Ця пісня під назвою «Душа народу» стала єдиною, яку випустила ONUKA в дві тисячі двадцять другому. Кліп знімали у чернігівському селі, яке двадцять один день пробуло під російською окупацією, разом з людьми, яких ви бачите на відео.
Ната зізнається, почувалася на зйомках дещо незручно поряд із селянами, за плечима яких такий страшний досвід. Сама вона, щоправда, теж спадкова чернігівчанка і зараз саме всіляко намагається повернутися до витоків.
І заради цього, здається, ладна відмовитися навіть від музики. Чи правда, що Ната Жижченко збирається залишати велику сцену? Ми запитали у неї особисто, і відповідь вас здивує.
Це був момент, як в американських фільмах.
Чому Ната Жижченко залишила маленького сина в атакованому росіянами Києві, а сама рушила за океан?
Ну, і я вибрала свій егоїзм.
Навіщо ризикувала безпекою власної дитини? І невже проєкт «ONUKA» дійсно от-от припинить своє існування?
Я бачу більш своє майбутнє, свою діяльність у втіленні відродження України.
Ексклюзив із несподіваними зізнаннями. За мить у ЖВЛ.
Я відчуваю дійсно якийсь новий порив, і творчий, до речі, і взагалі такий життєвий.
Завжди задумлива та дещо меланхолійна Ната Жижченко неочікувано так натхненно підсумовує буремний дві тисячі двадцять другий. Хоч були часи, коли і з життям прощалась, і з кар'єрою. Однак у вирі драматичних подій вона віднайшла своє призначення, і воно аж ніяк не в музиці.
Це не порівняти з тим, що ти напишеш пісню. Для мене от можливість того, що там за день, наприклад, купили автівку військовим і відправили, і я от розумію, що ну, не дарма я, наприклад, прожила цей день.
Перш ніж знайти місце в цій війні, Ната та її чоловік Євген Філатов подолали непростий шлях у всіх сенсах. Спершу піддались загальній паніці і з дворічним сином Сашком та собакою поїхали до Трускавця, не підозрюючи, що і звідти будуть бігти. Назад. Життя в курортному містечку видалося парі настільки емоційно нестерпним, що через два тижні на свій страх і ризик вони повернулися додому. Зізнатися собі в цьому важко, та обираючи між егоїзмом і безпекою дитини, Ната зробила вибір не такий, як більшість мам.
Ну і я вибрала свій егоїзм, виправдавши це тим, що краще <laughs> спокійна мама вдома, яка буде щось важливе робити, ніж знервована мама не вдома, і плюс знервований малий не вдома, абсолютно некорисна ніяк світові.
Ту весну Ната пригадує з жахом. Рідний брат опинився в окупації під Києвом. Стискалося в грудях і за рідний серцю Чернігів, адже в нього було вкладено стільки сил. Уявіть тільки, весь двадцять перший Ната та Євген реставрували стодвадцятирічну родинну садибу, в якій її дідусь Олександр Шльончик створював музичні інструменти і де бабуся пережила Другу світову. Тоді й подумати не могла, що будинку судилося побачити і третю війну на своєму віку.
Ну, немає зв'язку. Мої родичі ховаються в льоху, який ховав мою бабусю під час там Другої світової війни. Ми хотіли ще цей льох, типу, знести, і нам будівники кажуть, він такий стародавній, залиште його. І якби я знала, що він буде ту саму функцію е, рятівну виконувати, я б ніколи не повірила.
З острівцем свого дитинства та місцем спокою Ната не раз подумки прощалась. Чернігів окупанти щодня поливали артилерією. Чи то вищі сили, чи то сила мистецтва вберегли садибу від влучань, хоч уся вулиця рясніла вирвами від снарядів. Шокована новинами, до Чернігова ONUKA їхала з острахом.
Що ви відчували, коли вперше приїхали туди після вже повномасштабного вторгнення? Що ви побачили?
Я побачила величезний спокій. Він якийсь був настільки прибраний, настільки квітучий, настільки довоєнний. Я була шокована, якщо чесно. І от я боялася, що цього відчуття не буде, що ти заїжджаєш і такий спокій тебе повністю огортає. Все було. Оце відчуття казковості, його не знівечили, слава Богу. Це відчуття давнини, древності, муру, воно ще більш потужним якимось стало.
Відкриттям для співачки став і темп життя міста. Воно ніби перетворилося на величезний волонтерський хаб, і Жижченко до нього приєдналася. Допомагає збирати кошти для людей, яким окупанти зруйнували домівки. А зароблені гроші на закордонних концертах передає до місцевих благодійних фондів. Та це не єдина місія Нати у Чернігові. Ще до війни музикантка з чоловіком та сином планувала приїхати з Києва до родинної садиби. Та чи дійсно це місце стане її домівкою? Чи не передумала? Відповідає так.
До війни у мене були сумніви, чи взагалі це потрібно комусь, окрім мене. Спочатку я хотіла робити будинок-музей, потім хотіла робити музей-кімнату. Але зараз я зрозуміла, що потрібен просто такий простір, який буде з етнографічним типу нахилом. Тобто це такий спейс або простір, в якому будуть і творчі вечори, і виступи, і презентації, там, наприклад, поезії якоїсь.
Своє майбутнє життя ви бачите у Києві на два міста чи все-таки більше у Чернігові?
Я точно бачу його в Україні, оце я точно зрозуміла, і тут уже прив'язки до міста, напевно, такої конкретної не буде, тому що частину в Чернігові, частину в Києві, частину, можливо, десь на Закарпатті, тому що мені зараз цікаво там звуки того регіону повивчати, можливо, Помедитувати в горах.
Одне знає точно – хоче, аби в майстерні дідуся, який змалку прищепив Наті любов до музики і виготовив її інструменти, знову вирувало життя.
Я хочу там започаткувати такі типу майстер-класи для дітей, для молоді по виготовленню сопілок. Є люди, які готові ділитися цими знаннями, і я була би щаслива, якби вони змогли зробити це на базі от дідусевої майстерні. Я думаю, що він був би щасливий.
А поки сопілки дідуся лунають по всьому світу в руках онуки. У дві тисячі двадцять другому гурт дав десятки благодійних концертів у Сполучених Штатах та Європі. Хоч і рішення їхати на гастролі було ще тим викликом. Через зміни у складі гурту чоловіку Нати і саунд-продюсеру Євгену Філатову довелося самому сісти за ударні. Подружжя змушене було ухвалити дуже складне рішення стосовно дитини. Маленького сина залишили в постійно атакованому рашистами Києві з нянею.
Як тільки ми сіли в потяг, звичайно, прилетіло в Київ і всіх просто накрило. Цей контекст, що ти виїхав, ще відчуваєш себе винуватим, що ти тут гастролюєш на сцені, там фарбуєшся, вдягаєш костюми, а там вони ховаються в підвалі, наприклад, то, звісно, відчуття це жахливе. Але ну, ти розумієш, що ти робиш, ти донатиш, ти велику суму передаєш на конкретне щось, що наближає от кінець всього цього жахіття, і це краще, ніж ти б сидів там в тому самому підвалі.
Ті поїздки були потрібні не лише заради збору грошей, а й щоб відчути, як шалено світ підтримує Україну. І не тільки на концертах.
Вам аплодував весь літак. Що це було, як це взагалі сталося?
Це був момент, як в американських фільмах, коли ми заходили в черговий переліт з музичними інструментами, то капітан екіпажу побачив, що в нас є браслетики з нашим прапором, і він зробив об'яву, що з нами подорожує український музичний оркестр, який е, дає серію благодійних виступів і бореться зі злом. І весь літак зааплодував. Ну і ми сиділи, реально витирали сльози.
Та найвизначніший виступ онуки за всю її кар'єру відбувся не десь за кордоном, а в місці зовсім несподіваному. На рейв-толоці у зруйнованому будинку культури на тій же рідній серцю Чернігівщині.
Йде просто нереальна злива, така, що ну, нічого не видно. Ми без саундчеку починаємо грати, і під дощем молодь це починає роздягатися, танцювати, хоча досить холодно.
Отут поряд стоїть там директорка цього розбомбленого дому культури під твою музику. Тут дівчата, які були в Ягідному, якраз от в цьому е- спортивному залі, і ти розумієш, що от, от про них тут написали сьогодні там New York Times, наприклад, а ти їх бачиш всіх в один момент перед тобою і ще для них співаєш під цю зливу. І от цей сюрреалізм компонентів, які взагалі не поєднуються в єдиній реальності, ти розумієш, що це і є наша реальність.
Під народні мотиви в сплетінні з електронною музикою справді складно встояти на місці.
Літаю в небі я, літаю в небі біля
Та попри весь трагізм подій війни, у новій творчості ONUKA він не лишить відбитка.
За останні дев'ять років у вас в творчості дуже багато було пісень, які стосувалися війни. А зараз який ви хочете посил нести у маси?
Переможний. Я про війну вже дуже багато сказала. До, мені треба тепер казати про перемогу.
Ну а тепер найголовніше. На жаль, для шанувальників творчості ONUKA, глядачам ЖВЛ Ната зізнається, що у вже відбудованій країні свого життя в постійних гастролях вона не бачить. Невже таки розпрощається з великою сценою?
Я думаю, що навряд чи воно буде на сцені. Можливо, це буде якісь такі точечні проєкти, більш е, вузькоаудиторні, е, менш такі популярні, музично чисто, але все-таки я бачу більш е, своє майбутнє, свою діяльність в, у втіленні відродження України, зокрема Чернігова, зокрема майстерні, зокрема цього етнографічного простору.
Ми бачили, як ONUKA електрофолком підкорила світові сцени, тож і не сумніваємось, новий задум буде не менш грандіозним і вдалим. Чим би ONUKA не займалася, ЖВЛ і надалі стежитиме за життям музикантки. І про всі зміни від нас ви дізнаєтеся першими.